Ну, як я і, друзі, анонсував на початку цього відео, переговори про завершення війни тривали навіть в новорічну ніч. За кілька годин до Нового року було проведено телефонну розмову Віткофа і Рубіо, тобто обидва вони були з американської сторони, з Умеровим і європейськими радниками з нацбезпеки. Саме так, друзі, за кілька годин до Нового року про це повідомив Стів Віткоф і сказав, що відбулася продуктивна розмова щодо подальших кроків у мирному процесі. За його інформацією, американську сторону представляли, окрім нього і Рубіо, також і зять Дональда Трампа Джаред Кушнер. Ну, мене часто запитують і пишуть в коментарях в Телеграмі, а зять це що, посада? Ну, бачите, у Дональда Трампа це посада. З боку Києва був присутній секретар ер ен бе о Умеров. Я думаю, що були і інші представники. Європу представляли радники з нацбезпеки Великої Британії, Франції та Німеччини. Обговорення включали зміцнення гарантій безпеки, розробку ефективних механізмів припинення війни та запобігання її відновлення, а також пакет заходів для процвітання України. Дуже примітна деталь, друзі, що це відбулося за кілька годин до Нового року. Фактично, Дональд Трамп сьогодні демонструє просто, ну, нечувану готовність досягти мирної угоди. Це очевидний факт і заперечувати це складно. Але вплив на цей процес з боку Кремля не зупиняється. Вплив, звісно, в негативному руслі. Я вважав і вважаю, друзі, що Путін і його команда хоче підписати угоду, але на вигідних для себе умовах. Про це свідчить і сьогоднішня публікація в New York Times, де мовиться про те, що Лавров вимагав від Трампа публічно пообіцяти змусити Зеленського віддати Донбас. За даними видання, у вересні двадцять п'ятого року Лавров, міністр закордонних справ Росії, спілкувався із Марко Рубіо, державним секретарем США. Ми пам'ятаємо про цю розмову. Під час розмови він заявив, що вважає, під час саміту на Алясці в Анкориджі пролунала неформальна згода від Трампа щодо завершення війни на умовах Москви. Дійсно, Лавров тоді вів переговори з Дональдом Трампом. Таке було. Але одна справа на словах, а інша справа, якщо ви підписали якийсь документ. Тоді ніякого документу не було підписано, але Кремль постійно талдичить, що вони щось нібито досягли із Трампом тоді в Анкориджі. Після цього Лавров доручив посольству Росії у Вашингтоні направити офіційного листа з вимогою закріпити це публічно. Офіційного листа до адміністрації Трампа, Білий дім. У Трампа таку ініціативу сприйняли різко негативно. Що це, мовляв, ще за вимоги закріплювати щось офіційно? Там наголосили, що жодних подібних домовленостей не існувало. Більше того, у Вашингтоні вважали, що лист не був погоджений із Кремлем і є. Тепер, друзі, вслухайтесь, самостійним політичним маневром Лаврова, спрямованим на демонстрацію власного впливу. Я неодноразово вам говорив тут на каналі. Зверніть увагу, що переговори з боку Росії дуже часто веде Лавров одноосібно, але представляє не лише себе, а групу тих політиків у Путіна, які готові воювати далі. Бо є інша група, які не хочуть продовження війни. От саме зараз вони й домагаються Рішення питання про замороження. Групу цю очолює нині Ушаков, але в потрібний момент дістає Лаврова і говорить, якщо ви не підете на ті умови, які ми говоримо, то будемо робити так, як каже Лавров. Але точно Лавров не є останньою інстанцією. Втім, справді на переговори він дуже серйозно впливає, і ця публікація в New York Times, вона є тому свідченням. Звісно, можна ставити під сумнів такі публікації, але, друзі, не з'являються вони випадково. Якщо хтось хоче поставити на місце Лаврова, ну, фактично, він сьогодні намагається це зробити через пресу. Хто? Ну, тут уже ви, будь ласка, напишіть свої коментарі. Я ж вважаю, що нині Лаврова хочуть поставити на місце у Кремлі ті, хто прагне замороження війни. І щодо майбутньої мирної угоди, у Європі говорять про те, що вона не буде справедливою для України. Ну, я часто говорив про те, що ну, не буде справедливого миру. Про який справедливий мир ми можемо говорити, якщо територію контролюватимуть росіяни, репарації виплачені не будуть, військові злочинці не будуть покарані. Ну, направду про справедливість тут говорити не доводиться. Президент Фінляндії Олександр Стубб сказав саме про це, що частина мирної угоди може бути несправедливою для України. Мир найчастіше це компроміс. Ми маємо бути готові до того, що не всі пункти мирної угоди, ймовірно, відповідатимуть нашому уявленню про справедливість. За його словами, наразі мир в Європі ближче, ніж будь-коли це було з двадцять другого року, але Захід не може бути впевнений, чи готова Росія до миру. І він заявив, що мета Фінляндії, тепер увага, налагодити функціонуючі та мирні відносини з Росією. Проте нічого не сказав, як цього досягти. Що це означає? Як тільки буде зупинено вогонь і буде заморожено війну, європейці аж бігом почнуть скасовувати санкції і відновлювати торгівлю із Росією. Вони цього чекають. Чи правильну політику щодо припинення війни провадить Трамп в Україні? Ну, про це запитали в американців. Ми багато його засуджуємо за те, що він не займає позицію України, але не буде він займати позицію України. Це очевидний факт. Сьогодні Трамп намагається посилити Росію в питанні протистояння з Китаєм. Це моя особиста думка. Це очевидно. І не всі американці зараз розділяють таку позицію Дональда Трампа щодо України. Нове опитування, проведене The Economist YouGov наприкінці грудня двадцять п'ятого року, якраз той період, коли відбувався візит Зеленського до Мар-а-Лаго, було проведено це опитування, і воно засвідчило значний скептицизм американського суспільства щодо методів Трампа у врегулюванні російсько-української війни. Про це пише видання The Hill. За результатами опитування сорок дев'ять відсотків респондентів висловили невдоволення тим, як президент США веде цей процес. Підтримка дій Трампа на цьому напрямку залишається низькою. Але справа в тому, що є і альтернативне опитування, зокрема Region National Defense Survey, де мовиться про те, що шістдесят два відсотки американців все ж хочуть перемоги України та підтримують надання зброї, що створює значний розрив між очікуваннями виборців та реальною політикою Білого дому.